Усім привіт! Знаєте, мене дуже зацікавило одне питання. Кому дано знати таємниці Царства Небесного? І відповідь я знайшла у ролику на каналі Салтаненка. Тож, щоб вміло користуватися владою від Бога і отримувати благословенні Богом результати у всіх сферах життя, потрібно пізнавати Бога. Тобто щодня навчатися саме у Господа, щодня працювати над собою відповідно до Святого Письма і не вчитися у цього світу, практикуючи його гидоту та гордість. Ретельно і старанно застосовувати потрібно те, що Господь говорить через Його церкву, через Слово, Біблію і священників. Бо Слово Боже говорить у Матфія, шістнадцята глава, вісімнадцятий стих, що Господь говорить, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. Тобто церква дуже важлива. І для себе прийняла, прийняла, що учні Царства Божого знають таємниці Царства Батька і наслідують рай з ним. А учні світу, вони знають таємниці світу і зі своєю спадщиною, яка є пекло. І чиїм учнем бути з відповідною спадщиною, як на землі, так і у вічності, людина обирає сама. І тут потрібно пам'ятати, все ж матеріальне, воно із духовного, тому перш за все потрібно дбати про своє духовне формування згідно з Біблією. Бог через своє слово чітко показує у першому посланні до Коринтян, другій главі, чотирнадцятий-п'ятнадцятий стихах, що людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Духовна ж людина судить усе, і її судити не може ніхто. Тож нехай Господь надихає вас цим словом. Підписуйтесь на канали Салтаненка. З миром Божим! Слава Ісусу Христу!